Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити наше життя простіше, якщо ви користуєтесь лінійкою програм Microsoft, зокрема Microsoft Word, Excel, PowerPoint або ж іншими, типу Publisher, Project тощо. В чому полягає простота? В тому, що більшість із нас звикли користуватися типовими звичн... типовою звичною панелькою типу там, файл, основне, вставлення, малювання, конструктор, переходи, анімація, це якщо ми говоримо про PowerPoint, або ж можемо, якщо це в нас Excel, то ось основне, вставлення, макет сторінки, формула, дані, рецензування, довідка, ну це вже мої вкладочки типу Foxit і P D F Exchange. Або ж якщо ми говоримо про Word, ось основне вставлення, конструктор, макет. Тобто є у нас класична стандартна панелька, якою ми всі звикли з вами користуватися. І суть просто полягає в тому, що ті, хто звикли, наприклад, або часто працюють із Microsoft Word, або ті, хто дуже часто працюють із Excel, або ж PowerPoint, створюють презентації, вони можуть зробити панельку для себе. Тобто ті кнопочки, які вони дуже часто використовують, або коли ми дуже часто можемо е, використовувати ось якісь із цих елементів контекстного меню, або ж коли ми хочемо вставити, або де в нас там абзац, і в цьому абзаці є у нас шрифт і так далі, ми це все можемо одразу доволі швидко налаштувати під себе. Як це все зробити? Е, є у нас ось панель швидкого доступу, де також ми можемо, от бачите, вставити певні команди. Мені ними дуже незручно користуватися. Це треба ціляти ось на ось цю кнопочку, куди ми не перейдемо. Давайте Excel аналогічно. Доки ми на неї попадемо, це, ну, як на мене, трішки довговато. Тому набагато простіше налаштувати панельку під себе. Що ми для цього робимо? Є у нас вкладочка «Файл», є у нас такий елемент, як параметри. У вас тут може бути трішечки менше кнопочок, е, нічого страшного. Входимо у кнопочку елемент параметри. І є у нас ось налаштування стрічки. Ось панель швидкого доступу — це те, що перед цим я вам казав. Тобто ті команди, які ви дуже часто використовуєте, ви можете їх ось туди перекопіювати, перетягнути. Або ж, як на мене, простіше налаштувати ось цю стрічечку, ось, і вкласти свої власні елементи. У вас ці елементи можуть, до речі, не всі бути увімкнені, тому що доволі часто малювання і розробник їх е, виключають. Розробник більше потрібен для тих, хто е, використовує макроси.
І, зокрема, мову програмування, тому що він може таким чином собі е, прописувати певний код. Або ж не завжди можуть використовувати малювання. Ось є у нас малювання. І з'являється у нас така кнопочка малювання, де ми можемо щось е, малювати. Е, проте, як на мене, е, не зовсім доречний цей елемент в Excel, але якщо ви десь використовуєте презентацію, презентуєте комусь десь щось, то е, доволі гарно його використовувати. Отже, переходимо ж до того, про що ми з вами говорили. Налаштування нашої лінійки. Е, ось налаштування стрічки. Відключаю малювання, воно мені не потрібне. І ми можемо створити власну вкладочку. Ось і наша вкладочка. Е, ми можемо її перейменувати. Дуже важливі, ой, ось так, дуже важливі кнопочки. Створили, і у нас може бути кілька груп. Що ми можемо сюди додавати? Є ось найуживаніші команди, тобто ті команди, які ми дуже часто з вами використовуємо. Що ви там, підрядковий інтервал, я не знаю. Додати ось так. Додаємо. Що ми ще можемо додати? Боже, додаємо суму. Команди, які відсутні, до речі, на стрічки. Ось, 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 що ми звідси виберемо. Не знаю, що ми беремо. Внутрішні межі. Хай буде внутрішні межі. Двокрапочка. Що ми ще можемо? Із основних макет сторінки, параметри сторінки. Ось, наприклад, поля нам дуже часто потрібно використовувати. Додаємо. Ми, до речі, можемо додати певну групу. Ось, створюємо нову групу. Також можемо її якось перейменувати, переназивати. Формули. Ось. Якщо ми деякими доволі часто користуємося, ми також можемо безпосередньо їх вставляти. Що у нас ще? Дані. Тобто, по суті, будь-що, що вам подобається, що вам потрібно, ви можете додавати, додавати до ось цієї своєї панельки. Вкладка «Файл». Тобто, навіть із цієї вкладки «Файл», куди ми доволі часто переходимо, ми можемо також, також додавати певні функції. Зберегти як? Давайте додамо зберегти як. Захистити аркуш.
Тобто, о, по суті, можете обирати будь-які, до речі, макроси. Якщо є у вас доволі багато макросів, хто їх записує, також можете створити свою певну панельку із макросами, щоб не переходити або не, не запам'ятовувати певні гарячі, гарячі е, клавіші. Отже, ось всі вкладки. Тобто, по суті, все, що вам подобається, ви можете додавати. Я не знаю. Шрифт, розмір збільшити, підкреслений. Що вам ще потрібно, я не знаю. Додаємо. Отже, нажимаємо кнопочку ОК. І у нас з'явилася ось кнопочка. Бачите, дуже важливі кнопочки. І ті е, функції, ті елементи, які ми собі додали, вони будуть у нас тут відображатися. Аналогічно ми можемо зробити із е, іншими програмами. Файл, є у нас кнопочка параметри, е, є у нас налаштування стрічки. Ось, створюємо вкладочки. До речі, також можете бачити, розробник тут також не увімкнений. Е, давайте ми додамо собі вкладочку, перейменуємо її якось. Супервкладка. Ось, з'явилася у нас супервкладочка, і тут ми будемо додавати також свої певні елементи. Додаємо те саме. Бачите, є в нас команди відсутні на стрічки. Тобто, по суті, більшість способів, більшість елементів всі ті самі у різних програмних продуктах компанії Microsoft. Ось. Що там ще можемо? Вкладка знарядь, формат фігури, стилі фігур, стилі WordArt. Давайте додамо. Розмір, висота, розмір розташування. Тобто можете додати, от ще раз наголошую, ті важливі елементи, з якими ви працюєте. Тобто, якщо ми говоримо про Excel, якщо хтось дуже часто використовує формули, якісь зведені таблички, то що він може створити собі власну панель по цьому. Хто працює, наприклад, із орфографією, також може собі підібрати ті елементи, які більш пов'язані із редагуванням тексту, орфографією тощо. Далі додаємо групу, називаємо. Пам'ятаєте, що ми можемо створювати кілька, кілька елементів. Ось формат фігури, збільшення фігури, зменшити фігури. Що у нас тут? Усі команди.
Smart Art додаємо авторозмір. Ну, на цьому закінчу, тому що е, підбирати окремо якось не буду. Ось наша супервкладочка. І є у нас тут елементи, про які ми з вами говорили. Аналогічно із Word більше параметри, налаштування стрічечки. І тут так само створити вкладочку. До речі, ось бачите, розробник тут також у нас е, не увімкнений. Якщо ви іноді бувають ситуації, коли встановлюєте певні програмні продукти, і у вас вбудовуються е, ось такі панелі, типу як у мене. У мене, коли я встановлював Foxit е, і P D F Exchange, вони в мене вбудувалися у програму Microsoft Office. Вони мені потрібні, я ними часто користуюся. Якщо ж вони вам не потрібні, ви можете аналогічно тут їх і відключити. Або ж, якщо ви не користуєтеся тими чи іншими панелями, вони вам здаються зайвими, ви можете знову ж таки їх без проблем відключити. Ось. Знімаємо галочку, яким ви ще можете не використовувати. Е, і, і посиланням не користуєтесь. Все, у вас зменшується кількість ось цих елементів панельки. Потрібно все назад повернути. Перейшли і виконуєте зворотню дію. Ось таким чином ви можете полегшити життя собі. Якщо, ще раз наголошую, ви активно користуєтесь цими програмами і підлаштувавши під себе саме ось Microsoft Office. На цьому все. Дякую за перегляд.